Хом'як каже привіт. Сьогодні тридцяте листопада, значить, пора підвести підсумки мого осіннього списку або тих планів, які я хотіла виконати восени. Я планувала зняти це відео, в цьому і була суть, але я подумала, що це такий непоганий ще reality check, тому що часто ми в інтернетах, в соцмережах бачимо, знаєте, такий успішний успіх, де люди постійно щось планують, багато всього виконують. І ми дивимося на них, і в порівнянні з ними видається, що ми взагалі нічого не робимо, нікуди не їздимо, і якось осінь проходить повз нас, а це такий буде реальний випадок життя, який, мені здається, зрезонує з багатьма. Отже, мій осінній список. <laughs> Перший пункт в моєму списку – приготувати. Нічого не приготувала <laughs> осіннього я цієї осені. Єдине, що я можу сказати, але це не в списку, це гарбузовий тарт, і то це було доволі випадково, просто рецепт був в кінці книзі, яку я читала, я така, ну окей, приготую, і там було легко приготувати. Все інше, м-м, ні піцу гарбузик, нічого не приготувала. Наступний пункт – це подивитись. І тут в мене трішки більше успіхів. Я передивилась Гаррі Поттера, тому що я їхала в Лондон. Я передивилась Хобіта. Гобіт мені подобається, він мені здається таким дуже легким фільмом, я його навіть декілька років підряд дивилась на Новий рік, коли я святкувала сама. І я подивилась Нотінг Гілл вперше, знову ж таки, тому що я їхала в Лондон, я навіть планувала сходити, поїхати в той район, але не встигла, не було часу. Фільм непоганий, я не скажу, що він прям запав мені в душу, або він створив мені осінню атмосферу, такого не було, але так подивитись, дуже легенький фільм. <laughs> Наступний пункт – почитати. Я взагалі вважаю, що у мене осінь доволі пройшла продуктивно і успішно в плані читання, тому що я встигла із цього списку щось прочитати, і загалом я нормально читала. Тут у мене є осіння книга «Щось любовне». Я планувала прочитати авторку, декілька книг авторки Лорі Гілмор The Pumpkin Spice Cafe and The Cinnamon Bun Bookstore. Назви дуже цікаві. Я прочитала, прочитала дві книги, і в мене навіть є відео, де я порівнюю осінні книги. Чотири книги я всього прочитала. І, ну, нормально, нормально. Я не хочу, типу, спойлерити, <laughs> якщо хтось не бачив. От, якщо хтось бачив, то вже знає, що я, в принципі, думаю про ці книги. От, але, ну, пункт виконаний. Наступний пункт – це <laughs> Гаррі Поттер. Гаррі Поттер я не прочитала. Мені здається, я ще в вересні зрозуміла, що я не встигну прочитати Гаррі Поттера, я навіть не старалась. <laughs> Ну, тобто я навіть не планувала його читати. Він тут був, але це більше таке сон. І Лондон. Я планувала читати Лондон Едварда Резерфорда. Я читала в нього книгу «Париж» перед тим, як їхати в Париж, і мені неймовірно сподобалась та книга. Тому я подумала, що логічно почитати Лондон перед тим, як їхати в Лондон. Плюс про історію Лондона я знаю, мабуть, більше, ніж про якісь інші європейські міста. Ну, от, і мені не сподобалось. <laughs> Мені не сподобалась книга, вона мені була не дуже цікава. Ну, тобто як, мені були цікаві якісь конкретні часові проміжки, але загалом книга мені не дуже зайшла. Тому, якщо хтось хоче почитати таку книгу перед тим, як їхати в Лондон, м- я б, я б не рекомендувала, тому що, ну, читати будете довго, <laughs> якби, а якогось такого задоволення вона мені прям не принесла. Вдома, що я встигла зробити вдома? Я вдома встигла поприбирати літні речі, дістати осінні, що було насправді доволі непросто, бо весь вересень був якийсь дуже теплий, прям як літо. Я така, так а що, <laughs> коли прибрати вже речі? Ну, але прибрала, якось, <laughs> якось я з цим розібралась. <laughs> От, і задруку, задрук, задрукувати.
І задекорувати. Я от прикрасила трішки тут зазвичай, де я тусуюсь, коли знімаю відео про книги. Наруто мені трохи обдер листя, звичайно, що. <laughs> Ну, але якось він ще... Ні, коротше, я нічого не буду казати про полицю, бо він <laughs> сюди ще поки не дібрався. І я не хочу, щоб він сюди добирався. Хай так і буде. Ну, так що я трішки прикрасила це все. Мені сподобалось. Взагалі, там я зазвичай лежу напроти, читаю на ліжку, то так приємно дивитися. Я тут поклала книги такі, зібрала, які в мене є в таких осінніх тонах. Тому загалом мені сподобалось. Дуже добре, що я зробила це буквально на початку осені, коли в мене було таке, знаєте, бажання і все таке, бо пізніше, мені здається, в мене просто не було б на то часу. І я не дуже вдавалась, прям, я не дуже купляла декор, тобто я і хотіла, наче так, щоб не дуже купляти багато декору. Я багато не купляла, по суті, я прикупила оці листя на тему, я прикупила оцей от свічник. тридцять дев'ять гривень в Сінсей. І я ще прикупила гірлянду з гарбузами, але вона в іншій кімнаті. Ну, це, по суті, там єдиний декор <laughs> осінній, який є. А, ну, в мене ще, типу, два гарбузи. Оце один тут гарбуз і ще один там є. Отакий от осінній декор, але тут мені дуже сподобалось. Так, прогулянки. Прогулянки – це такий пункт, який, я вважаю, вдався дуже непогано. Раз на місяць я планувала ходити на виставки, тобто всього мені треба було сходити на три виставки. І <laughs> буквально в вересні я з подругою пішла в Пінчук арт-центр, і там було три виставки. Тобто одним візитом я закрила, по суті, весь цей пункт. Але окрім цього, так як це пункт погуляти, то я вважаю, що можна сюди зарахувати те, що я вперше поїхала в Добропарк, потім я сходила вперше на книжкову країну, і я сходила ще на Wow Ukraine, але я це не монтувала, і я взагалі не знаю, чи я буду монтувати, якщо і буде, то не скоро. По виставках, ті виставки, які були в Пінчук арт-центр, ем, вони були дуже на військову тематику, тобто вони були якраз от про війну, як війну сприймають навіть в різних країнах, і я зрозуміла, що я поки що на таке не дуже налаштована, мені важкувато, бо там була, наприклад, одна кімната, де треба було відтворювати звуки. Там були люди, які виїхали, коли почалась війна, але вони застали оці от різні звуки, і вони там відтворювали звуки тривоги, звуки П П О, там, якихось обстрілів. І мене насправді це тригернуло, тому що це ті звуки, які я чую кожного дня, і сьогодні я навіть тривогу чула. Тому якби, ну, це не щось таке, що для мене, знаєте, десь там залишилось в минулому, це моє теперішнє, і часто воно дійсно травмуюче. Тому я зрозуміла, що я поки що не готова ходити на виставки в такому стилі. Але там були цікаві експонати. Я досі пам'ятаю, це, мабуть, арт-об'єкт вважається, там було три таких екрани. І на цих трьох екранах був записаний чоловік з різних ракурсів, який звертався до різних членів своєї сім'ї. І замість слів вони вирізали там його якісь там чмоки, видихи, вдохи і таке. Тобто там немає жодного слова, але зважаючи на те, як він там дихає, як він робить паузи, було зрозуміло, до кого він звертається і як він себе відчуває. Це було прикольно, це мені сподобалось. Ukraine Wow мені теж сподобалось. Ми там провели нормально так часу, багато було що подивитись, було багато що цікавого. Мені I like it, мені сподобалось. Соцмережі. Єдине, що в мене тут стоїть відмічено, це вивчити щось нове. Я взагалі зрозуміла про себе, що я активний юзер соцмереж, але я не активний Е, хто це? Content creator в соцмережах. По суті, єдине місце, де мені подобається щось знімати, щось робити, викладати, це YouTube. Тому у мене тут, в принципі, доволі часто щось виходить. Єдине, що я вивчила нове, це я розібралась з тим, як взагалі створюються і організовуються, що взагалі чим займаються в телеграм-каналах. Я зрозуміла, що я використовую телеграм на постійній основі, тобто кожного дня це для мене місце, де я читаю новини, тобто я підписана на різні канали. Я подумала, ну раз я там постійно сижу, я постійно щось там черпаю для себе корисно, то чому б тоді не телеграм-канал? Мені загалом було цікаво, тобто я багато моментів щодо телеграм-каналів зрозуміла. Я це все, я в цьому всьому розібралась, я розібралась, як їх створюють, як там викладають різні пости, причому там різної структуризації, як там треба ці всі реакції додавати, коментарі і так далі, як там можна заплановувати ці всі публікації, як там часто, як краще їх постити, як взагалі працює реклама в телеграм-каналах, бо мені було насправді цікаво, я цього не знала, ну, тому я розібралась. Ну, це просто такий більш для мене момент цікавості, не стільки як щось таке, що я хочу прям в своє життя привносити. Я створила собі телеграм-канал, але там нічого нема. <laughs> Я туди нічого не постила, і, в принципі, знаєте, в мене не було прям якогось такого великого бажання, насправді, туди щось заливати. Тому по соцмережах це просто таке. Ну, я вивчила про телеграм-канали, ну, це якби і все. І останній такий план секретний, це була моя подорож в Лондон. Спочатку я поїхала в Краків, потім я поїхала в Лондон, і це було неймовірно. Це було дуже круто. <laughs> Дуже круто, це було дуже круто, мені все сподобалось, це, ну, це реально було неймовірно. По-перше, ніхто мене не обікрав, <laughs> ніхто мене там не зарізав. Супер, <laughs> супер experience десять з десяти. А так, я там багато де походила, я там багато де погуляла. По суті, Лондон — це, мабуть, було єдине місто, куди мені прям дуже хотілося поїхати, причому мені хотілося туди поїхати завжди. Тобто, по суті, це така собі, не знаю, як мрія, і вона здійснилась, і це просто неймовірно. Я побувала там, знаєте, на всіх таких, ну, загальновідомих місцях, тобто ці, не знаю, там Трафалгар Сквер, все таке, там, де ми читали це все ще в школі. Але я ще там побувала, я поїхала в один день в Warner Brothers Studio по Гаррі Поттеру. Це неймовірно. Серйозно, <laughs> якщо у вас є така можливість, сходіть. Це, це, я, ну, для фаната Гаррі Поттера це зрозуміло, це взагалі інший рівень насолоди. Але мені здається, що навіть для людини, якій, ну, не те, що прям, якщо ви ненавидите Гаррі Поттера, <laughs> то не треба. Але якщо вам просто, ну, там ви чули, ви дивились фільми, і вам, типу, прикольно, ну, це неймовірний, це неймовірний досвід. Там купа всього, там просто там неймовірний зал. Коротше, там дуже круто все зробили, дуже круто. Ну, от, мені все сподобалось. Дуже важко до Лондона добиратись, дуже важко це все організовувати, але це, це неймовірний досвід. Чесно, якщо буде така можливість, ну, цю можливість просто треба створити. <laughs> От коли я зберусь силами і створю знову, я знову туди поїду. Це, в принципі, по моїх планах все. У мене були дві такі непередбачені обставини в Восени. По-перше, я захворіла, дуже жорстко захворіла, серйозно. Я думала, в мене якась чума, я думала, все. Я думала, це все. <laughs> Я думала, я все, я думала, я не виживу. <laughs> Це був просто жах. Я ще ніколи так сильно не хворіла. Я думала, я не знаю, мені здається, я навіть так сильно не хворіла. Мені так погано не було, коли в мене була ангіна, коли ще в дитинстві в школі, коли я вчилася. А тут прям, я не знаю, або, я не, може, просто це вже старість, і тому навіть якась застуда так от відчувається, <laughs> що це наче останній день на землі. Я не знаю, але <laughs> це було дуже погано. Я сподіваюся, що мій організм <laughs> це якось десь там зберіг, і це просто дасть мені імунітет на, не знаю, п'ять років вперед. І друге, в мене з'явився кіт, та. Дуже неочікувано підкинули на будівництво кошенят, і ну, я вирішила взяти собі одного. Це він уже зі мною десь... Блін, а коли я його взяла? Мабуть, в кінці вересня. Десь так, мабуть, десь в кінці вересня взяла, там. Був такий малютка, така, така крихточка просто. Він мені в руку сюди поміщався, знаєте. А зараз уже вимахав такий, блін, уже наглий, здоровий, коротше, росте, <laughs> кайфує. У нього життя маліна. Йому по приколу бути разом, от він, коли я сиджу в іншій кімнаті, там в маленькій працюю, він тут просто лежить, спить, розумієте, все. У нас депрешн, нам дуже сумно. Як тільки я виходжу, тут таке починається, тут повна вакханалія. А я теж така людина, <laughs> якій треба особистий простір, і треба щось самому посидіти, почитати, а він мені взагалі нічого не дає <laughs> самій поробити. Йому треба бути всюди. Я, до речі, не знала про те, наскільки коти зацікавлені. От йому цікаво все. От йому все цікаво. Куди ти не пішов, що б ти не відкрив, все цікаво. Кожну книжку треба понюхати, кожну якусь, не знаю, там, <laughs> шкурку від авокадо треба понюхати, все треба, все треба, все просто інспекція тотальна. Але це цікаво, цікаво, він уже росте, він уже, він тут спить просто, він уже такий цікавий став, уже такий, він став рудий. <laughs> Я взагалі не думала, що він рудий, він став рудий і такий, у нього якийсь уже характер з'являється трішечки. Ну, загалом, мені здається, що в мене дуже хороший кіт. <laughs> Незважаючи на те, що він кусається і царапається, мені здається, що в мене хороший кіт. Да. <laughs> А так, от. Якщо оцінювати, наскільки я задоволена взагалі виконанням, успішністю свого списку, я б сказала, що мене все влаштовує. Я взагалі цей список складала більше як для того, щоб створити настрій, тобто коли є бажання або наснага щось зробити, то от, будь ласка, роби. Тобто для мене, якщо воно написано, то це не означає, що там треба, не знаю, кров з носу просто обов'язково зробити. Ні, в мене такого немає, я до цього легше відношусь. Тому навіть незважаючи на те, що я, мабуть, більшість з цього списку не виконала, мені все одно якось вдалося створити собі осінню атмосферу, і в мене пройшла така доволі продуктивна і хороша осінь. А, блін, я ж забулася. Я ж забулася ще що подивитись. Я подивилась майже Gilmore Girls, ну, дівчата Гілмор. Я подивилась, я додивляюсь уже останній сезон. І загалом мені сподобалось. У мене є питання, у мене є претензії до цього серіалу, але він мені сподобався. Мені здається, що поки що мій найулюбленіший сезон – це п'ятий сезон. <laughs> Іронічно, це коли е, Рорі і Лорелай посварилися. Дуже прикольний серіал. Я, чесно кажучи, думала, у мене були такі очікування, що це, знаєте, щось таке дуже легке, комічне, комедійне, там, романтичне, все таке. А там такі моменти прям реальна драма. Воно, може, і не виглядає так через те, як Лорелай постійно Але там така драма, там оця от сімейна драма просто через покоління, як вони один одним спілкуються, як вони вибудовують стосунки. Блін, це дуже цікаво. Тому я не думаю, що я прям скоро перегляну, тобто передивлюся серіал в якомусь найближчому майбутньому, але загалом така, ну, таке можливо, таке можливо, бо серіал реально прикольний. Я навіть коли там додивлялася такий сезон, така, блін, а там на початку теж було прикольно. Тобто я розумію, чого люди передивляються цей серіал, але я б не сказала, насправді, що він мені прям створив якусь таку дуже сильну осінню атмосферу. Тому мені дуже сподобався, будь ласка, я собі навіть купила ще футболку. Непоганий серіал, реально. І якщо рекомендувати, я б порекомендувала. Це, до речі, перший серіал за багато місяців, де я прям сиділа і, і дивилась. Знаєте, не в телефоні десь, нічого, прям сиділа і дивилась, бо було цікаво. Не всі серії, звичайно, що, але були прям моменти, коли я прям заліпала. Тому, так, непогано. Так, ну і це по осінньому, мабуть, все. Щодо моїх зимніх планів, то в мене їх нема. У мене немає ніяких планів на зиму. Ну, зазвичай тому, що якби зима це не стільки навіть важливо, скільки Новий рік. Люди зазвичай щось там планують собі на Новий рік. У мене такого нічого нема. <laughs> Я до цього всього відношусь простіше. Тому єдині мої плани на зиму, і то, мабуть, не на зиму, а на грудень, це, по-перше, у мене буде книжковий адвент-календар. Я собі от робила в минулому році так, мені дуже сподобалось. Я <laughs> згадала взагалі, що у нас в грудні немає ні сонця, <laughs> ні тепла, нічого нема. І тому, коли ти встаєш і кожного ранку відкриваєш якусь книгу, просто найкращий досвід, найкращий день. Тому там буду кожного дня до Різдва відкривати собі книги. У мене цього разу вийшов дуже такий якийсь цікавий гібридний <laughs> адвент-календар книжковий, бо минулого року я набрала собі книжки там часто на знижках, і тому це був такий доволі простенький адвент-календар. А в цьому році я прям розійшлась. Перші, перший лот, який я поклала собі в адвент-календар, це була трилогія. Тобто це була не одна книга, а й одразу три. Я така, так, значить, якщо можна класти три, значить можна не одну книгу класти. Я собі там часто запихувала дилогії і взагалі якісь цікаві книги. Ну там є й дуже прості, тобто я не кажу, що там, знаєте, якийсь такий супер-пупер адвент-книжковий календар. Ні, там є дуже прості книги, от, але є й дуже цікаві, тому буду відкривати. І буду монтувати відео з Лондону. <laughs> Мабуть, цілий місяць буду монтувати, бо там дуже багато, дуже багато всього. Тобто в мене були дуже насичені дні в Лондоні. І навіть якщо це ніхто не буде дивитись, я буду це дивитись, я переглядаю своє відео з подорожей, до речі. Ну, а для кого я ще роблю? <laughs> Щоб вже самі згадувати це все. Тому логічно, мені дуже хочеться це запам'ятати, хай воно буде. Треба це все змонтувати, просто щоб руки дійшли і була оця, знаєте, наснага засісти і ото все, <laughs> ото все перебити. Бо відео з Кракова я просто монтувала два тижні, <laughs> щоб ви розуміли. А це один день, один день. На цьому, мабуть, і все. Діліться, як у вас пройшла осінь. Можливо, ви теж кудись їздили, може, у вас були якісь цікаві подорожі, може, у вас якісь були цікаві досягнення, кар'єрні або учбові, може, ви читали якісь цікаві книжки. Взагалі, діліться, як у вас пройшла осінь, може, у вас була набагато продуктивніша, ніж у мене, або, навпаки, більш спокійна, більш якась домашня. Може, ви щось готували цікаве. Коротше, діліться, мені буде цікаво почитати, бо осінь – це дійсно моя найулюбленіша пора. Я люблю, ну бачите, я ж люблю таке. От я собі щось постійно на осінь, <laughs> щось постійно собі мучу, якісь приколи на осінь. Тому діліться, може, я щось теж у вас вкраду, якісь ідейки. А на сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. А я кажу пока. Я думаю, чому мені так жарко? А я знову всілась прямо на місце, де в мене підлога гріє.
А, я знову буду вся червона. От я на минулому відео була вся червона, і зараз я буду вся червона. А я ще думаю, що мені так жарко? Дійсно, прям аж пече, я <laughs> вже не можу. Кажи привіт. А я кажу привіт. Ти кажеш? А я кажу привіт. Ти що, сонний? Ти що, спав?